Розпаковка трьохлітрового дизельного Туарега США 2012 року. Погнали! Машинка в нас на максимальній комплектації для Америки Executive. Присутні парктроніки спереді, біксенони, максимальні 20 каточки, виглядають вони дуже класно. Машинка на білому кольорі, на чорному салончику, дуже в гарному стані. Клієнту повезло, машинка приїхала на нових колесах 275/45 R20, резина у відмінному стані. Також присутній безключовий доступ на усіх чотирьох дверках. Стан салону, дуже класний. Таких машин дуже важко знайти у нас в Україні, чесно кажучи. Переходимо в салон. По комплектації бачимо, у нас преміальна музика Dynaudio, пам'ять сидінь для водія. Бачимо, звичайно, мультикермо, старт-стоп, присутня у нас панорама, підігріви задніх сидінь. Автомобіль на максимальній комплектації, яка може бути тільки в Америці. На задній частині автомобіля, на задньому ряді, бачимо, у нас є підігріви, є в нас розетка. Салончик у відмінному стані. У автомобіля 120 тисяч миль оригінального пробігу, це до 200 тисяч кілометрів. Шкіра дуже класно. Автомобіль приїхав, як ви бачите, на усіх ковриках, що є рідкість. Зазвичай автомобілі приїжджають без них. Тут повний фул, повний пакет. По задній частині автомобіля присутня у нас камера, присутня електроляда, присутній фаркоп, задні парктроники присутні. Є в нас оригінальний коврик, бачимо, є в нас запаска, машина з AdBlue, до речі. Є в нас компресор, ніхто його не вкрав, не проробив йому ноги. Є в нас викрутка оригінальна, крюк, та й, в принципі, більше нічого і не потрібно. Також ми можемо скласти ось цей задній ряд сидінь, і у нас вийде великий просторий багажник, який можна вмістити будь-що. Якщо у вас є теща, яка любить вам понарізати задачі, вона з цим доволі гарно справиться.
Теща чи машина?
Ще хочу звернути увагу на труби. Вони абсолютно чисті. Автомобіль використовувався на дальніх дистанціях, тобто з екологією проблем взагалі не буде, тим паче на такому пробізі. А тут у нас трьохлітровий дизельний двигун, найнадійніший в серії Volkswagen, де й взагалі ВАГ-групи. Машина, видно, що була в доглянутих руках, немає там підтікань візуально. До речі, є антифриз, бо дуже часта проблема саме на цих двигунах з антифризом та помпою. Да, і в принципі тут більше немає що розглядати, це простий надійний трьохлітровий дизель, який в нас полюбляють.
Друзі, якщо ви хочете замовити собі такий автомобіль або, можливо, інший, ми допоможемо вам у цьому направленні. Приженемо, доставимо та зробимо все в найкращому вигляді. Залишайте заявки на сайті, пишіть нам у месенджери, наші менеджери вас проконсультують та нададуть повну інформацію і приженемо вам такий класний авто. Всім гарного дня!